Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, планета Земля, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, діти прекрасні.
Малята, погляньте у віконечко, як ласкаво світить сонечко. Давайте з ним привітаємося. Доброго ранку, сонечко! До кімнати ясне сонечко заглядає у віконечко. Дуже раді всі малята плескають в долонечки. Жовте кругле сонечко світить нам прямо з неба. Де сонечко? Вгорі чи внизу? Вірно, вгорі. А яке сонечко? Вірно, тепле, ласкаве. А скільки у сонечка промінчиків? Так, багато. У різні пори року сонечко по-різному світить. Чарівне сонечко взимку світить та не гріє. Навесні гріє ласкаво та пробуджує всю природу. Влітку спекотно пригріває, а восени засинає, землю ледь нагріває. Навесні сонечко дає нам більше свого тепла, тому нам з вами радісно і затишно. Малята, давайте зробимо сюрприз для сонечка і викладемо для нього його портрет. Подивіться уважно, на яку геометричну фігуру схоже сонечко. Вірно, на круг. Беремо круг жовтого кольору. А на промінчики візьмемо довгі і короткі смужечки жовтого кольору. Спочатку викладемо довгі смужечки за зразком. Тепер викладаємо короткі смужечки між довгими. Дітки, на яку геометричну фігуру схоже сонечко? Вірно, на круг. А що є у сонечка? Правильно, промінчики. А промінчики у сонечка довгі і короткі. А якого кольору сонечко?
Вірно, жовтого. Дітки, погляньте, яке гарне сонечко в нас вийшло. Давайте його подаруємо нашому сонечку.
Дякую вам, дітки, за подаруночок.
Дітки, скажіть, будь ласка, яким стає сонечко навесні? Вірно, теплішим і лагіднішим. До побачення, малята! До нових зустрічей!